Анатолій Brezvin, президент Федерації хокею України, ще на 4 роки.
Беруть участь
Таким було одноголосне рішення делегатів Конгресу ФХУ. Інших кандидатур на цю посаду не було.
На сьогоднішній день приймають участь в конгресі, але поки що не мають, як про це сказав президент.
До речі, делегати представляли цього разу вже 27 регіонів країни, адже саме на цих зборах до лав ФХУ були прийняті федерації Житомирської і Луганської областей та міста Севастополя.
талановитих хокеїстів, які успішно ставлю запропоновану пропозицію на голосування.
Одразу по завершенню конгресу новий старий керівник оприлюднив свої пріоритети в роботі.
Хто за затвердження такого порядку денного, прошу голосувати. Наша ціль таким чином вибудувати, щоб була молодіжна хокейна ліга, де грали би гравці ну, з дозволу батьків від 15 до 20 років, 21, я вибачаюсь, року, і професійна хокейна ліга.
Крім стратегічних напрямків розвитку вітчизняного хокею, на конгресі прозвучали й більш конкретні цілі. Скажімо, за місяць-два повинна відкритися нова льодова арена в Севастополі. Далі почнуть функціонувати майданчики в Луганську та Білій Церкві. У більш віддаленій перспективі будівництво тренувальної ковзанки в Конча-Заспі, де буде тренуватися збірна України. Що стосується найближчих помічників Анатолія Брезвіна, віце-президентів та радників, їх оберуть трохи згодом, адже розгляд і затвердження кандидатур ще триває.
І відповідно позамін. Проти? Ну, спільна мета зрозуміла. Нам не потрібна середина.
Одним з гостей конгресу був президент Федерації хокею Росії Владислав Третяк.
Серьезно, мне звонят даже на олимпийской базе в Конча-Заспе проект.
Уславлений в минулому воротар збірної СРСР та ЦСКА чітко окреслив головні проблеми українського хокею.
І відповідно позамін. Комітетів федерації. Кропіткій щоденній роботі.
Самое главное, это, конечно, создать материально-техническую базу. Это стадионы. Сколько бы мы ни говорили, что давайте будем развивать hockey и так далее, и так далее. Но если не будет условий, не будет хоккейных стадионов, вот, практически это невозможно.
Це і
Журналістам Владислав Третяк зізнався, що крім офіційної частини перебування в Україні, у його планах відвідати батьківщину предків. Рідня легендарного хокеїста походить з Сумщини, і саме туди Владислав Олександрович поїде найближчими днями.